Близько доби у Лубенському районі Полтавщини правоохоронці розшукували 73-річну мешканку села Лазірки Новооржицької громади. До пошуків зниклої також долучилися місцеві мешканці та поліцейський офіцер Новооржицької громади. Олександр Шаповаленко, начальник сектору поліцейської діяльності номер 1 СМТ Оржиця, повідомив, пошукові заходи тривали всю ніч та майже весь наступний день. На щастя, 15 вересня близько 17:20, коли разом із місцевими жителями ми прочісували територію поблизу водойми, раптом почувся стогін людини. Підійшовши на звук, ми побачили у воді жінку, яка майже повністю занурилась під воду. Із води виглядав лише рот та ніс. Тож, не гаючи часу, поліцейські кинулися на порятунок та витягли її знесилену на берег. Потім разом із місцевими мешканцями переохолоджену жінку окутали теплою ковдрою та викликали медиків, які ушпиталили її до Лубенської лікарні інтенсивного лікування для надання допомоги. Правоохоронці щиро вдячні небайдужим жителям Новооржицької громади, які відгукнулися на чужу біду і одразу прийшли на допомогу, адже завдяки спільним зусиллям вдалося врятувати людині життя.